На мою думку, Visual Studio Code – це один із найкращих редакторів коду, що вирізняється своєю швидкістю та гнучкістю в налаштуванні. Щодо налаштування, то на маркетплейсі доступні додаткові розширення, які допомагають спростити процес розробки. Проте сьогодні вибір настільки величезний, що знайти дійсно корисне розширення – це як знайти круту річ на секонд-хенді. У цьому відео я поділюсь розширеннями для Visual Code, які я використовую в щоденній роботі. У сучасних веб-проектах зазвичай використовують лінтери та прітери, які автоматично форматують код, до прикладу, видаляють зайві пробіли під час збереження чи пушу коду у віддалений репозиторій. Але якщо лінтерів та прітерів немає, розширення Trailing Spaces врятує, воно підсвічує зайві пробіли, а зручний хоткей допомагає швидко їх видалити. Наступне розширення називається Highlight TODO, і його назва говорить сама за себе. Коментарі часто залишаються поза увагою, і дуже часто забуваєш переглянути тудушку, яку залишив у коді перед тим, як відправити його у продакшн. Власне, це розширення підсвічує тудушки, що, як на мене, значно більше привертає уваги. І додатковий раз нагадує про незавершені задачі. Наступне розширення теж пов'язане із кольорами. Я часто працюю із кількома інстансами Visual Code, і буває важко зрозуміти, який інстанс коду обрати при перемиканні. Власне, таке розширення, як Peacock, дозволяє змінити колір робочої області Visual Code. Ну а це ідеально покриває мою проблему. У ньому ви можете вибрати існуючий колір або ж додати свій власний. Таким чином ви можете легко ідентифікувати, де саме ви перебуваєте. Наступний extension називається Paste JSON as Code. Це розширення, яке я використовую лише для однієї задачі, і воно справляється з нею ідеально. У TypeScript проектах буває виникає потреба створити тип на основі великого JSON файлу, а писати це вручну – справжня морока. Коротше кажучи, це розширення дозволяє швидко генерувати інтерфейси чи типи з JSON формату, автоматизовуючи всю рутину. Якщо ви із тих, хто любить візуалізувати проблему перед її вирішенням, то у мене для вас хороші новини. Є таке розширення, як Excalidraw. До речі, ця програма має десктопну версію, але завдяки розширенню для Visual Code ви можете створювати файли прямо у проекті. Візуалізовуючи flow рішень, ви можете ділитися ними у форматі S V G або P N G, ну або через файл, залишаючи його у проекті. Більше того, ви можете встановити додаткові асети з іконками популярних платформ, таких як, наприклад, A W S. Одним словом, розширення варте уваги. Ніхто не застрахований від граматичних помилок у коді чи коментарях. Code Spell Checker допомагає вирішити цю проблему. Він підсвічує потенційні помилки у словах, а завдяки Hotkeys ви отримаєте список із можливими правильними варіантами слова. Такий собі міні-Grammarly прямо у вашому редакторі коду. Дядько Боб у книзі Clean Code наголошує, що коментарі в коді – це швидше провал, ніж перевага. Однак, коли йдеться про написання бібліотек, коментарі можуть бути необхідними для документування публічних A P I. Тут на допомогу приходить розширення Doxygen Documentation Generator, яке дозволяє легко і швидко створювати базовий коментар для ваших функцій, класів чи методів, що значно спрощує процес створення якісної документації. Ну і на десерт більше для фану, ніж для роботи. Є таке розширення, як CodeSnap. Воно дозволяє легко виділяти потрібний шматок коду та створювати красиві знімки, що ідеально підходить для тих, хто хоче поділитися кодом у соціальних мережах чи документації, додавши трішки стилю. На цьому у мене все. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.